Відлуння нічного міста завжди було мені до душі. Ця особлива, заспокійлива тиша, оксамитова темрява, що огортає все навколо, і ні з чим не зрівняний запах гарячого асфальту після щойно минулого літнього дощу. Я повертався додому після виснажливої нічної зміни, відчуваючи важкість у всьому тілі. Годинник на приладовій панелі показував далеко за північ. Припаркувавши свою стару, але все ще надійну ладу біля триповерхівки на самій околиці Вінниці, де я знімав скромну квартирку, я потягнувся за ключами запалювання. І у цю мить боковим зором я помітив знайому тінь. Невеличкий рудий клубочок хутра промайнув повз освітлений ліхтарем під'їзд і зник за рогом будинку. Пиріжечок, прошепотів я, і на обличчі з'явилася мимовільна посмішка. Ось і ти. Де ти пропадав цілий день? Цього бездомного кота я підгодовував вже майже півроку. Він з'явився несподівано, минулої осені, худий, обдертий, з подряпаним порваним вухом, що стирчало кудись убік, і чомусь одразу довірився мені, дозволяючи себе гладити. Я вийшов з машини, обережно зачинив дверцята, намагаючись не шуміти, і заглянув за кут будинку, сподіваючись побачити знайомого хвостатого друга. Але замість пиріжечка мої очі натрапили на людину. Я різко відскочив, немов мене штовхнули. Він, чи то істота, що тільки видавала себе за людину, стояв абсолютно нерухомо, злегка нахиливши голову, ніби щось уважно вивчаючи. Його або її обличчя було блідим, майже білим, наче виточеним із слонової кістки, а очі... Ну, зазвичай, як у монстрів, вони були темними зсередини. Знаєте, наче бездонні криниці, обведені криваво-червоним контуром. І посмішка. Вона не гріла, а обпікала. Від неї по спині бігли мурахи. З-під ледь розтулених губ виглядали неприродньо довгі, загострені зуби. Здавалося, я забувся, як дихати. Серце шалено заколотилося в грудях. Я кинувся назад, до автомобіля, ривком відчинив двері, стрибнув усередину і з гуркотом їх закрив. І знаєте, у ту ж саму мить лясь, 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 кулаки з моторошною силою забарабанили по вікну з мого боку. Я озирнувся і зустрівся поглядом з тим, кого вже не міг назвати людиною. Вампір. Іншого слова в моїй голові просто не було.
Зляканий крик вирвався з моїх грудей. Я, не роздумуючи, увімкнув двигун, різко зірвався з місця і полетів вулицею, мов шалений. Серце стукотіло, як скажене, руки тремтіли на кермі, а холодний піт стікав по спині. Але найстрашніше ще чекало попереду. Він же нікуди не зник. Я відчув, як щось важке і холодне впало на дах моєї машини. Чорт! Прошепотів я, міцніше стискаючи кермо, намагаючись зберегти контроль. І тут він з'явився прямо перед лобовим склом, вчепившись у дах продовженими, видовженими, занадто довгими пальцями. Його обличчя було спотворене люттю. Він волав щось нерозбірливе, його рот відкривався занадто широко, оголюючи моторошні ікла, а очі... Очі світилися диким неземним світлом, наче в нічного хижака. Я почав відчайдушно крутити кермом з боку в бік, сподіваючись скинути його, як е, надокучливу комаху. І ось він зник. Я різко загальмував біля найближчого цілодобового магазину, важко дихаючи, намагаючись вловити кожен звук. Вийшов, озирнувся. Нікого. Ніч знову стала тихою, лише шелест листя на вітру порушував мій спокій. Я посидів у машині ще хвилин з десять, перш ніж наважився рушити назад. Обережно, наче боячись, що ніч мене знову схопить у свої обійми. Коли я повернувся додому, заглушив двигун, вийшов, пиріжечок уже сидів на капоті моєї машини, вилизуючи свою руду шерсть, яка тепер здавалася ідеально чистою. Його очі, наче дві бурштинові намистинки, були уважними і спокійними. «Ти хоч один тут нормальний», – пробурмотів я, обережно беручи кота на руки. Його муркотіння було єдиним, що зараз заспокоювало мене. І тут я побачив її. Аліна. Моя Аліна. Вона стояла біля дверей під'їзду у чорній сукні з розпущеним волоссям, що спадало на плечі. Бліда. Надто бліда, майже прозора. Я чекала, прошепотіла вона, і я відчув, як пиріжечок раптом напружився в моїх руках. Його тіло стало твердим, як камінь. Я не бачив Аліну вже цілий тиждень. Вона зникла без пояснень, не відповідала на мої дзвінки, а тепер... Тепер стояла переді мною така сама, як і була, і водночас якась інша. Чужа.
Ти... Я насилу ковтнув слину, слова застрягли в горлі. Ти ж... Що з тобою? Вона зробила крок до мене. Її рухи були граціозними, але неприродними. На її обличчі знову з'явилася та сама посмішка, що не гріла, а обпікала. Очі вже були червоними, як кров, а з-під губ визирали загострені ікла. Вона. Я все ще я, прошепотіла вона. Її голос звучав, як шепіт вітру в північному лісі. Але тепер я знаю, хто я насправді. Я не встиг злякатися, як раптом пиріжечок зашипів, його шерсть стала дибки, наче голки. Він вирвався з моїх рук, стрибнув на землю і встав між мною та Аліною. Його очі, що завжди були бурштиновими, тепер світилися яскраво білим світлом, наче два маленьких ліхтарики в темряві. Аліна зупинилася. Її посмішка зникла, а обличчя спотворила лють неприродна навіть для такого монстра, як вона. «Це твій клятий кіт», – прошепотіла вона. Її голос був сповнений отрути. Він знав. Завжди знав. І тоді вона зникла. Розчинилася в повітрі, мов тінь, не залишивши по собі нічого, крім холодного подиху. Я стояв не в змозі поворухнутися. Мій розум намагався осягнути те, що щойно сталося. Пиріжечок потерся об мою ногу, муркочучи, як ні в чому не бувало. Ну, наче нічого й не сталося. З того часу я не бачив Аліни. Але іноді, пізно вночі, хтось дряпає моє вікно, залишаючи ледь чутні сліди на склі. А пиріжечок щоночі спить біля вікна в моїй квартирі. І кожного разу, коли я намагаюся відчинити те вікно, він тихо шипить, наче попереджаючи про небезпеку, що десь ховається.